Добрий день, шеф.
Ну, здоров, здоров. Що прийшов?
Та як чого? Та давно відоса не було. Треба поговорити.
Заходь, побалакаємо. Вирішив поставити нові повороти на задній стоп. Поставив діодну лампочку.
Ну і нащо ти то зробив? Який в тому смисл? Все одно старого відра сучасного мотоциклу не зробиш.
А як? Нові технології. Світ рухається вперед, треба щось виробляти.
Та що ти починаєш? Своє старе відро.
Та я не збираюся робити з нього Пегас, Баджадж Домінар чи Вок Баджадж. Мені просто треба Вок зручність.
Домінар.
Пегас. Пегас. Поговори, поговори собі. Ліпше йди книжку почитай. Темнота. Казав Андрій Дубан, що їхав за мною в Карпатах, що в мене взагалі стопа не видно. А то такий хлоп, що не збреше, то є пастор нашої групи. То людина слова. А Микола теж не збреше. Переконав я свого опонента, він був неправий. Що зробиш? Темнота. Поміняв я повороти. Чому? Тому що один поворот в мене зламаний. Як можете бачити. Звичайно, що можливо, його би ще міг відремонтувати. Треба це все розбирати, заливати епоксидкою. Але оці повороти я купив рік тому, вони в мене провалялися в шафі. До речі, вони практично повний аналог штатних поворотів. Гарненькі, дехто каже, що вони як сокирою обрубані, ну мені на то. Факт того, що все працює. Поворотики класні, такі як і задні. Ну і хай служить.
Ці трьохпровідні. Тут стояли двохконтактні лампочки. Ну, типу, можна було ще габарит підключити і поворот. Я цього не робив. Повішу на цвяшок. Якщо дуже хтось захоче, подарую. Одними поворотами не обійдеться. Якщо вже я зайнявся лампочками, хочу довести це до кінця. Ну, звичайно, не до маразму, в приборку я лізти не буду, там всі лампочки справні. Купив я сьогодні таких от дві лампочки. По-моєму, Чехія. Одна лампочка 70 гривень. Двохконтактна на стоп і на габарит. Оскільки габариту в мотоциклі практично не видно літом, його взагалі практично не видно, то стоп ще видно. Спитаєте, де купляв? На автобазарі в електромагазині. Тобто, де там всякі лампочки, всякі зарядні, отаке. Ну, у нас в Тернополі такий магазин є. Дуже класний, до речі. І пробую ставити, і будемо зараз робити порівняння. Штатна лампа. Оце вам габарит, оце вам тормоз. Як тормоз ще більш-менш світить, то габарит дуже слабенько. Дехто питає, чого той стоп отак рухається. А він зроблений для того, щоб ним не трясло і не стрясало лампочку. Японець добре подумав перед тим, як зробити. Ну, заодно це трошки можна помити. Бо, можливо, його ще ніхто ні разу і не знімав. Мені здається, яркіш. Штатна лампа. Ось вам і нові технології. Мотоцикл з кожним днем все дорожчає. До речі, автомобіль мій здешевше за 5 років на штуку точно. Ти ще тут? А ну чухай додому скоро.